Серце дім любові номер двадцять сім. Я той, хто шукає слово у душі, хто віддає для цього день найкращий, та до небес звертаюся у всій своїй красі, та сію все, що краще маю, та людям віддаю. Не кланяюся злу, яке як камінь в світі, що найважчий. Тому я легко в світі лиш добро несу, щоб далі йти було життям небесним. Хоч зло – це золото, це все у грошах, що зло дає, я не беру. Я той, хто слово правди вже знайшов і хочу жити у добрі, щоб віднайти в душі любов.